Наданню першої медичної допомоги, а також захистити себе у разі потреби навчали сьогодні працівники Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також медики. Навики надання першої медичної допомоги у теперішніх умовах просто необхідні, переконаний головний лікар швидкої меддопомоги Василь Романюк. Цих азів потрібно навчати змалечку, тому ми із радістю відгукнулися на запрошення організаторів. Продемонстрував знання на практиці за допомогою манекена, що слід робити першочергово в разі необхідності для порятунку потерпілого лікар швидкої, лідер Калуського автомайдану Володимир Павлів. Кожен бажаючий мав змогу відразу ж закріпити отримані знання, самостійно виконавши перелік необхідних завдань при наданні медичної допомоги. Присутні із цікавістю спостерігали за тим, що відбувалося, а відтак перемістилися до, так би мовити, епіцентру подій, щоб взяти активну участь у пейнтбольному турнірі, у якому організатори зробили акцент не лише на спортивному корисному дозвіллі, а й важливих подіях сьогодення.
Це традиційний вже турнір з пейнтболу. Ми присвячуємо пам'яті героям, які загинули на Майдані, пам'яті героям Небесної Сотні. Сьогодні, крім пейнтбольного турніру, ми провели ще навчання по наданню першої медичної допомоги. Сьогодні гарна погода і вишкіл, я надіюсь, вдасться.
Справді, і погода сприяла, і загалом атмосфера, бо у Підгірках цього дня учасники змагань влаштували справжнє стрільбище. Уявляючи противника, юні вояки направили усю енергію і жагу перемоги точно у ціль. Молодорухівка Ірина Височан вперше бере участь у пейнтбольному турнірі, проте, каже, мріяла про це уже давно. І дійсно, реальність перевершила сподівання, адреналін зашкалює і з запалом підкреслює.
Я цього року була перший раз на пейнтболі, дуже хороші відчуття. Е, ніхто в мене не попав, я м, прицілювалася, е, але теж нікого не попала. Тут головне ховатися за дерева і бути низько. Ну, на землі повзти. Я упала була. Е, ні, ну класно, адреналін зашкалює.
Активно проявили себе цього дня й юні учасники турніру. Навіть сформували власну команду, яких загалом було шість. Стріляли спочатку тренуючись, а опісля випробовуючи сили у якості бійців. У очах неабияке задоволення. Не кожного ж дня дітям випадає така можливість випустити пару і відчути себе на рівні з дорослими. А перемогу у запальній боротьбі отримала команда молодорухівців «Галицькі леви». Втомлені, проте щасливі, бажаючи мали змогу також взяти участь у цікавій молодорухівській грі «Криївка» і не тільки. Учасники заходу організували й польову кухню, а на завершення ще й пригощали нас смачним борщем.